Сину Тимотею, пишу тобі це, надіючися, що незабаром прийду до тебе. Коли ж загаюся, то щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божім, яким є церква Бога живого, стовп та основа правди. А то річ певна, що тайна побожності велика. Христос явився у тілі, засвідчений у дусі, показався ангелам, проповідуваний поганам, увіруваний у світі, вознісся у славі. Дух виразно каже, що за останніх часів деякі відступлять від віри і пристануть до духів обманних і навчань бісівських, зведені лицемірними брехунами з таврованим сумлінням. Вони заборонятимуть одружуватися і волітимуть стримуватись від страв, що їх Бог створив для вірних і для тих, які спізнали правду, щоб їх споживати з подякою. Бо всяке Боже створіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно освячується Словом Божим і молитвою. Перше послання апостола Павла до Тимотея.
Дорогі в Христі, в навечір'я цього великого свята, яке ми завтра будемо відзначати, День появи Пресвятої Трійці. Це є день, в який ми святкуємо, коли Бог об'явив себе як Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Не криптично, не якимись символами, але явно голос з неба, Дух Святий, який у виді голуба сходить, і Христос, який стоїть у водах ріки Йорданської, приймаючи хрещення. Ці слова, ця подія радше сьогодні відображається в нашому читанні з листа апостола Павла до Тимотея, в якому апостол Павло підкреслює одну дуже важливу річ – побожність. Він звертається до цього чоловіка, до Тимотея, про те, як потрібно поводитися в Домі Божому. Але підкреслює, що тайна побожності велика. Христос явився у тілі, засвідчений у дусі. Це саме вимагається і потребується від нас, коли ми йдемо до церкви, коли ми беремо участь у церковному житті, а ми в ньому беремо участь не лише коли молимося в церкві. Бог явився у тілі. Побожність – це не є щось, що виражається лише в наших думках, лише в нашій вірі. Побожність – це щось, що виражається нашим тілом. І підкреслює апостол Павло, що Ісус Христос так зробив. Він тілом прийшов на світ. Він тілом прийшов до Івана для того, щоб охреститися у Йордані, щоб вода хрестильна злялася на його голову, на його тіло. Він воплотився. І в цей період Різдвяних свят ми над цим особливо концентруємо нашу увагу і роздумуємо.
Тілом ми покликані бути побожними. Тілом ми покликані робити діла милосердя, здобувати собі небо, яке душою ми заслуговуємо. Тайна побожності заключається в тому, щоб ми наслідували Ісуса Христа, як нашим духом у вірі до Бога, так нашим тілом у ділах, ділах любові до Бога, ділах милосердя, ділах нашого ісповідання віри, яке завтра підемо до церкви робити, щоб подивитися, уявити собі ось цю подію хрещення Ісуса Христа і возрадуватися, воскликнути разом з тими людьми, які там були: «Слава вовишніх Богові, який в Тройці Святий об'явив себе».